Угу. Oh my God! Нічого не знайшов. Скаут є.
G seven Scout here.
Мені, будь ласка, Хемлок і Хаос, я маю turbocharger.
А де? Тупачачо!
Gotta hop up here. Turbocharger.
Угу.
Reduces speed. Shotgun
Курва.
А.
bolt here. Level three.
Я тільки впав.
Ти поїдівався.
It'll increase fire rate for shot.
А таке хтось хоче?
Gotta hop up here. Disruptor.
Да, візьми, якщо можеш.
Все. Хемлок, будь ласка.
Ну, у мене оця діч, а в тебе та діч.
А ну цей може зняти з хаоса.
forty-five seconds until the
А, у вас хауса немає, поняв.
Що зняти?
Так, коротше, щоб хаос взяти це турбозарядник, коротше, получить, ну, пох.
Extended energy mag here. Level three.
Можеш викидати, в мене є пробивні.
Добре. Толя, тобі не треба?
The ring closes in thirty. We should get moving. Don't want to get toast. Gotta hop up here. Disruptor.
Що ви так хауси не знайшли?
М, де я?
Я не бачу. Ну я типа вообще ну половину, ну п'ятдесят метрів пройшов тільки цим, воно.
Better get an upgrade.
По землі. Блін.
Got an upgrade.
Дякую.
Calling dibs.
Ой, а там стріляються прям хорошо.
Heat shield here.
То я хочу підлутатися хоч трохи.
Ultimate accelerant here. Charge boost to your best ability. The ring is near, but it closes in ten.
То, що я знайшов turbocharger, то собі одне, але я зброї не маю іншої.
I need.
Синій легкий, може, комусь треба.
Давай.
Да, візьми. Ладно, нехай Толі буде, а то він обідався.
Добре, на хаосі скину.
I'm crafting something. Somebody.
Прошу. Толя.
I'll let you know if I see extended light mag here.
Блять, не можу попасти.
Level two.
Все, йдемо до тих, хто там файтиться.
Ба?
До тих іде?
Я би сюди пішов, це забрати.
An extended Evo Harvester here.
Ні, не хочу нічого.
Тут дивися, тут, тут. Типа, для чого спішити?
Weapon supply bin there. Tell me if my faves are in there.
П'ять в мінус. Та пішли.
Ото. Бачу звідси. Вони вже затихли, мені це не нравиться.
Ну, тут ми зараз прийдемо, получимо пизди.
Ні, йдемо назад.
Ну, блять.
Ей! Ей!
Ні, то вони затихли, що тепер
Extended supply bin there. Take what you need.
Е, блін, ну я їбав.
Йдемо сюди, сюди, сюди і сюди.
Evo weapon, an extended supply bin there.
Ідіть, я вас, ідіть до мене, я машиною вас заберу.
А.
Oi, my ultimate is ready.
Тут десь мастера якісь.
Толя, йди сюди.
Куда?
До мене, я машиною заберу вас. Хуя.
Ти так класно їздиш.
Так бо ти не можеш сісти.
Ні, про те, що я кішку якраз закидаю, а ти тако приїжджаєш.
An extended supply bin there.
Точніше, тут навіть не ти винуватий, а те, що тут текстури, коротше, якісь йобнуті. Я, блін, десь уже ти проїхав, а воно, блін, за тобою щось полетіло прям. В бік прям. І це я цього не понімаю.
Подожди.
Чого ти встав, Толя? Ми скорше будемо машиною.
Що, я, я тут будеш.
Ну, то добре. У мене Ікарус.
О, я знаю, що я хочу.
А чого ти не взяв? <laughs>
Ні, ти не хочеш це.
А візьму, беру, беру. <laughs> Да, я хочу це.
Та ти не хочеш це.
Да.
Жди мене тоді. Бо я це хотів зробити. <laughs> Поехали. Поехали до ще одної машини. Беремо три машини і катаємося по карті.
Мяу.
Optics here. Close range.
Та ти зараз гру зламаєш, придурок.
Забанять.
У мене лагати почали, серйозно кажу.
У мене все нормально.
Три тих хуйні збоку.
Ей, мене нормально.
Червоних.
А, то це не то.
Extended energy mag here. Level three.
Я ще ключа не знайшов.
Я шукаю.
О, машина. А, блін. Е, це ти не ебо. Фіолетовий енергетичний тут є.
Ні, не треба.
І тут немає. Тут теж немає. Ми його, скоріше всього, пропустили, бо я його не бачу. Або Толя мовчить і такий, ага. Ну я щось не.
Так що, є у тебе ключ чи нема?
Та ні, немає. Не, не цей раз.
Тоді я знаю, де він.
Я шукаю. Банка велика.
Shield battery here.
Хм.
Нема ключа.
Банка считаю.
А він від... А він закритий ще?
Да.
А, так, кстати, да, а то я щось е, подумав, може бути.
Закритий, закритий. Там на золотий шлем, фіолетовий шлем, сумочка, наверное, турбочарджер. Приклад.
Не сумніваюсь, там турбочарджер, там Hammerpoint, блять, або Disruptor, як завжди. Що добре. Або, блять, цей йобаний бустер лоадер, блять. Два, чотири.
Саме безполезно.
Here. Mid-range.
Блін.
Що, блін?
Та з цими, блин, аптечками наїбав. О, аптечка.
Ніде не бачу.
I got a key.
Маєш?
An extended supply bin there.
Да.
Take what you need.
Все.
Тебе яка сумка?
У мене синя. Мені лиш сумку, бо я саме менше з вас беру.
Я ж тобі питаю, тебе яка сумка?
Добре, мені більше нічого не треба, я навіть більше нічого не беру.
Я б шлем взяв, би, щоб розкидати. Хоча це тобі треба. Ну, я понял, я вообще нічого не беру.
Ну, можна. <laughs> Та вийде, блядь, Рома.
А що?
<laughs>
Машина ще одна.
Та це моя.
Ні, во!
Ні.
Да пох.
Багато дав.
Я...
Тримай. Мені тільки сумку лише залишилось.
Спасибо, що тут. Мені шлем, все.
Турбочарджер.
О, а вони прямо під нами.
Я... Ну.
Вони піднімаються.
Що, що, треба ствольник на?
Ні, мені треба був тяжелий магазин.
А, я не брав. У мене білий.
Отут.
Ось тут такі барикади, то що, то що.
Да. Попав, скіпнув. Двоє синіх. Осторожно. Похилюсь.
Один фіол.
Е, нас другий склад приймає. От, отойдіть назад сюди.
Відходжу. Ззаді БХ, ззаді, ззаді мене, ззаді мене.
А, ззаді. Уй, блядь.
Давайте сюди.
На мені сейф.
Іду.
Можемо тут лишатися.
Ну, БХ, кстати, сольник там був.
Вірен. Хаос кому треба і магазин для турбочарджера.
Да, він, бо він отходить почав. Е, ні, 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 ні.
Е, є люди.
Люди. БХ нокнув.
БХ knock.
Ось отут, коротше, цей крякнув.
Толя дав Q.
Дякую.
Во, вони тікають, Рома. Q немає, Рома, Q немає.
Окей. Ось отут.
Ото йде, ото йде. Бля. Не маю Q.
Крякнув, крякнув, крякнув.
Knock.
Нокнув.
Свапай.
І ще десь тут знизу. Я хилюсь, я хилюсь.
Свапай, свапай.
А того чела, ну цей убили чи ні?
Да.
Я добив, я добив. Мені треба енергетики.
Окей.
У мене сто штук.
Немає.
Назад верта... Назад вертаємося.
Давай. Фенікса скинув кому треба.
Ні.
Надо?
Ні, мені ні, я ж скинув.
Не, я кажу до Толі. То не надо.
Ні, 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 ні.
Енергетики тільки дайте. О, все.
Немає. А, ні, є.
Є, є. Купа енергетики. Немає. триста штук стоїть.
Ой, три ікс.
Нема.
То мій, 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 а.
Я не брав.
Я, я, я тоже не брав. А, я по телефону.
Там є. Во-во-во, машина.
Да.
То, Толя, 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 Рома по телефону, давай спокійно.
Давай.
Давайте на гору піднімемось.
Угу. Там, кстати, там...
Будемо на ХГ.
А, нет, це не той труп.
Ultimate accelerant here.
Сзади есть труп.
Мені треба хеві патронів трошки, у мене сто п'ятдесят тільки. Все, сидимо. Бля, як ми вижили, я не знаю.
Е, Рез скинули, воно спускається.
Бачу. Вот тут, отут.
Enemy spotted. Over there.
Отут, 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 отут. Отут.
Rival over there.
І отут на центрі самому. Все, я не буду стріляти, я хотів апнутися.
But I know the perfect upgrading is. Conduit's got a brand
Не спішіть, не спішіть, не йдіть далеко, почекаємо спину. Рома говорить, то краще не цей. Тут всередині. Во, з цієї сторони, во.
Піймав.
Я не буду більше стріляти, бо я не маю патронів.
Ну, тобі патрони які надо.
Тяжолі, у мене сто сімнадцять.
А, мене, мене сто п'ятдесят.
Я тобі можу.
Тебе що, Толя? О!
Я тобі скину.
Добре.
Лайфа.
О, дякую.
Ух ти, блін.
Так, що по зоні? Нам треба...
Нам сюди треба якось.
Та, е, в Толі є ульта, ми туди нагору залетимо, я тільки впаду залутаю.
Та я думаю, нам на гору не надо, там вроді нікого немає. Ми б типа всередину там плюс-мінус залізли б і сиділи.
Ну, давай, давай. Давай, я за вами.
Тут є.
Я...
Бо то лі ну ульту просто я б засейвив, щоб сюди на гору. з- Е, тут є, тут є.
То давай пушимо, що?
Ось біжить, ось біжить.
Вони перейшли в другий домик.
Е, це Т П на гору дала.
Сусідній домик і сусідній домик.
Вона Сонік чули? А, блін.
Давай.
Давай, Толя, отут. Ой, блядь, мені зламали їбало. Зламав ног.
Хорош.
Добивайте, свапайте. Не маю к'юшок, не маю.
Отам. Зря ти вниз упав.
Де добити?
А я не бачу.
Всередині майже нок, Толя даю Q. Або хілься, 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 не, не даю.
Е, по тілу, по тілу.
Рома даю Q.
Не піймав. А я не розумію, куди ша пропала.
В мене ша. Добив.
А.
Нок, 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 нок.
десять хп, найс.
Добили? Я свапнуть хочу.
Добре, сорян, сорян. А, ти взяв мій, все нормально.
То нормально, нормально. Тут е, е, ось, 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 ось.
Еша, еша! Залутають.
Почти крякнув.
Другий поверх чи де, кажіть?
Да.
Да, другий поверх, вона ось отут вилізла.
Тікає десь наді мною.
Убила.
Блять, один хп лишив.
Сорі.
Та в чому тут просто я не добив? Каліка. Е, тут, дивіться, тут золотий труп. Я не бачу, що там є золоте, але золотий труп. Е, золотий легкий, фенікс, банки.
Легкий я візьму.
Я патрони тільки все. Давайте не йдемо з цього доміка, це прекрасний домик.
Угу. Це за те, що мене типа склад убило?
Ні-ні-ні, просто він великий, ми маємо купу місця.
Та, шучу, шучу.
Дістаньте на свап, може, бронік отак. Я відрегеню.
А, не знаю, тут типа, ну. Один склад тут був, але я його не бачу.
Тут десять банок у лайфе.
Да, я бачу. Ну,
Єбанута, блядь.
А ми ще забрали.
другого теж не менше.
Отут зверху.
Отут, десь, ще десь я бачу.
Зверху, отут, прям зверху, на хую.
Кракнув.
Піймав.
В центрі файтяться, в центрі файтяться, прям всередині їбашать, піздець.
Піймав, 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 там ще є.
В центрі піздець, не хочете центр помогти?
Давайте.
Ну, не знаю, там уже склад ушов, чули?
Вони дофайтились, все назад. Ззаді, ззаді, соло, ззаді, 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 ззаді.
Всередині?
Не знаю, він е, в маленькому доміку, скоріш за все.
На крафті. Синій, е, Бладхаунд.
Все.
Хорош.
Опять kill забрали. Так, ні одного кіла немає.
Це на це раз не я.
Я забрав.
Е, так і остались, коротше, у нас центр є, чули?
Центр і зліва, центр і зліва, та.
І вони файтяться, вони в центрі файтяться. Вони файтяться
Це якраз
Пішли, пішли, пішли.
реально.
останній, це якраз останній.
Пішли.
Криша тут. Я підходжу.
Дай ульту на кришу, щоб ми бачили їх.
Ось отут. Не можу. Нок. Ще нок.
Нок, убив. Свап. Там, там крабер, там крабер.
Останній, last, last, last.
Ресають.
Knock! Тут, ще тут.
Рєсу того добив. Нок, все, це вона.
Все, ласт, ласт. Я добиваю.
Все, казніть, казніть.
Easy! Easy!
А я цього добиваю. Все. Це було добре. Нарешті, хоч раз.
Типу стандарт зіграли і все, заєбісь.
Та бля, в мене всі кіли забрали. <laughs>
Зато оправдано.
Ну та.
Are the Apex Champion.
Лайфі лише одне хп кондують, то що ти в центрі лише одне хп тільки забрав зверху, е, коли ми з Толею пушили.
А я кондую, подожди, кондують?
Кондують, кондують всередині, ти коли к'юшками за, за цей.
А, подожди, це коли ми останніх двох пушили, чи що?
Ні-ні-ні-ні-ні, е, перед тим,